Раз Шевченко розрита могила, світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичай не вчила? Побувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір. На свою Вкраїну, що колишньо співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю, ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої забродані, Жидорі, й моті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері поладину сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матя катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не жо.